Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами продовжимо працювати з темою лінійні нерівності з однією змінною. Працюємо письмово разом зі мною. Перший номер, який будемо розбирати, номер 202. Знайдіть усі натуральні розв'язки нерівності. Отже, перепишемо умову першу. Х множимо на х плюс 2 мінус х квадрат більше, ніж 4х і мінус 7. Розкриємо дужки. Х квадрат плюс 2х мінус х квадрат. Перенесемо 4х в іншу сторону, змінимо знак мінус 4х більше, ніж мінус 7. Отже, що у нас ми бачимо? Х квадрат і мінус х квадрат – це 0. Далі подібні 2х і мінус 4х. Це у нас буде мінус 2х більше за мінус 7. Поділимо на мінус 2 і праву і ліву частину. Х ділимо на мінус, отже, змінюємо знак нерівності. Мінус 7 ділимо на мінус 2, буде число додатнє. 7 ділимо на 2 – 3,5. Отже, що ми зараз бачимо? Що х наш менше, ніж 3,5. Які це будуть натуральні числа? 1, 2, 3. І ще раз, да? Х у нас, ось у нас точка 3,5, і х у нас менше, ніж 3,5. А натуральні числа починаються з одинички, да? Це ці натуральні числа, які ми використовуємо при лічбі. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, да? 1, 2, 3, 4 вже не входить в наш діапазон. 0 не є натуральним числом. Да? Отже, це 1, 2 і 3. Розв'яжемо другу нерівність. Х плюс 5 множимо на х мінус 5 менше або дорівнює х квадрат, віднімаємо 5х. З лівої сторони у нас зашифрована формула скороченого множення різниця квадратів. Що це в нас буде? Х квадрат мінус 5 в квадраті, отже, мінус 25. Давайте перенесемо в цю сторону теж х квадрат, змінимо знак мінус х квадрат, а мінус 5 поки що залишимо. Що у нас буде? Х квадрат мінус х квадрат буде 0. Отже, у нас мінус 25 менше або дорівнює мінус 5х. Поділимо і праву, і ліву частину на мінус 5, не забуваємо змінити знак нерівності. Мінус 25 ділимо на мінус 5, це буде 5. Змінили знак нерівності на протилежний. І х у нас. Отже, у нас буде х менше або дорівнює 5. Які це можуть бути значення? І ще раз, натуральні, да? Менше або дорівнює 5. 1, 2, 3, 4 і 5, бо є значок дорівнює 5, входить в наш діапазон. Наступний номер, який будемо розбирати, це номер 204.
Знайдіть найменший цілий розв'язок нерівності. Запишемо першу нерівність. Х плюс 3 ділимо на 4 мінус х третіх менше або дорівнює 0. Що ми зараз зробимо? Ми приведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас 12. Да? 4 і 3 у нас зараз знаменники, спільний 12. Позбудемося взагалі знаменника. Перший дріб домножимо на 3, 3 на 4 – 12, другий дріб на 4, 4 на 3 – 12, і 0 помножимо на 12. Позбудемося взагалі знаменника. Отже, що у нас буде? 3 множимо на х – 3х, плюс 3 множимо на 3 – 9, мінус 4 множимо на х – 4х, менше або дорівнює 0. 3х мінус 4х – це буде мінус х, менше або дорівнює, перенесемо в іншу сторону, 9 буде мінус 9, поділимо все на мінус 1 або помножимо на мінус 1, да, щоб отримати додатнє число. Отже, буде х, змінюємо знак нерівності, більше або дорівнює, х більше або дорівнює 9. Х більше або дорівнює 9. Отже, ми починаємо з 9 і більше або дорівнює. Найменший цілий розв'язок. Найменший цілий розв'язок х дорівнює 9. Найменший. Да, нас попросили з вами знайти. Ми його знайшли. Наступний номер, номер 206. Знайдіть множину розв'язків нерівності і запишемо першу нерівність. 2 множимо на 3х плюс 1 мінус 3х більше, ніж 3х. Що будемо робити? Розкриємо дужки. 2 множимо на 3х – 6х, плюс 2 множимо на 1 – 2, мінус 3х, давайте перенесемо теж 3х в цю сторону, мінус 3х більше 0. Подібні 6х мінус 3х, це буде 3х, і мінус 3х. Що у нас буде? 0х більше, перенесли в іншу сторону мінус 2. Що ми з вами отримаємо? Дивіться, 0 помножити на х буде більше, ніж мінус 2. Якщо ми 0 помножимо на будь-яке число, то ми з вами отримаємо 0. Отже, що ми можемо сказати? Наприклад, якщо ми підставимо зараз замість х одиничку, 0 множимо на 1 буде 0, це буде більше, ніж мінус 2. Підставимо будь-яке від'ємне число, там мінус 10, 0, множимо на мінус 10 буде 0, це все рівно буде більше, ніж мінус 2. Отже, х у нас може бути будь-яким числом від мінус до плюс нескінченності. Друга нерівність х плюс х ділимо навпіл більше або дорівнює 3х ділимо навпіл плюс 2.
Домножимо кожен компонент на 2, щоб позбутися від нашої двійки в знаменнику. Що у нас буде? Дивіться, 2х плюс х більше або дорівнює 3х плюс 2 множимо на 2 – 4. З іксами в одну сторону. Дивіться, 2х плюс х буде 3х, і мінус 3х у нас буде 0х. Залишається у нас 4. Що у нас буде? Давайте подивимося. 0х більше або дорівнює 4. І ще раз, якщо ми помножимо на 0 будь-яке число, ми отримаємо 0. 0 у нас в жодному разі не більше, ніж 4. Отже, розв'язків немає. Да? Така система розв'язків немає. Ваше домашнє завдання схоже до того, що ми з вами розв'язували в класі. Це номер 205. Знайдіть найбільший цілий розв'язок нерівності. Нерівність розв'яжіть і подумайте, який же може бути найбільший цілий розв'язок. Отже, працюйте, повторюйте параграф, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!